І доброго-доброго денечка вам, дорогі мої глядачі. Друзі, сьогодні відео буде дуже цікавим. Сьогодні поїдемо до мого дідуся в гості і підемо в гараж і подивимося на його мотоцикл. Так як я замітив, вас цікава техніка. Ви дивитеся мої відео про генератор, двохтактні двигуни. Друзі, і зараз ми поїдемо до мого дідуся і ми подивимося, який в нього є мотоцикл в гаражі. Дуже старенький вже. Мабуть, там пилюкою просто отакі два слоя припав. Друзі, буде цікаве відео. Давайте поїдемо і подивимося. Давно не був в тому гаражі. Поїхали зі мною. Так, ну от я вже й доїжджаю до дідуся. О, вже й приїхав. Так. Йдемо. Так, ну от я вже й на подвір'ї мого дідуся. Це тут жили батьки моєї мами. Бабуся та дідусь. Бабуся недавно померла, царство небесне, наша любима бабуся. Дідусь ще живий. І дай Бог йому здоров'я, хай живе. Отакий ось будиночок в селі. Дідусь десь пішов в магазин, скоро прийде, я взяв у нього ключика, щоб відкрити гараж і подивитися на його мототехніку. Так, хто у нас в дворі зустрічає? Так, а хто нас зустрічає тут, а? А це ж Бім! Собака Бім! Заховався, як цуцик змерз, чи що? Змерз цуцик. Так, друзі, з чого розпочнемо? З огляду мототехніки дідусевини, чи підемо в берег, я хотів щось вам показати, що б я зробив би, якби я тут ізначально тільки заселився, жив. В общем, друзі, давайте, мабуть, почнемо з мототехніки. Чому я сюди приїхав? Ви мені пишете в коментарях, що можна зробити генератор із мотоблока. Так тут стоїть мотоблок, друзі. Хотів би вам би його показати, щоб хтось, хто розуміється, я бачу, що в мене там в коментарях пишуть, ну, дуже грамотні люди, які можуть, в принципі, розповісти, як це зробити. Може, будете кидати якісь ссылки на відео в коментарях, щоб я подивився. Тобто, давайте зараз оглянемо мотоблок, чи можна з нього зробити генератор. Мотоблок, зразу скажу, дизельний. Давайте, коротше, будемо відкривати, а потім ще там і мотоцикл є, теж вам покажу. Так, відкриваємо і оглядаємо. Відчиняємо гараж. Опа! І тут такий ось мотоблок стоїть.
Так, дивіться, друзі, а ну напишіть в коментарях. Зараз я фонарика включу налобний. Оп, так буде видніше. Дивіться, отакий дизельний мотоблок, друзі. А ну скажіть мені, будь ласка, чи можна з нього зробити генератор? Дивіться, він запускається стартером. Так, я забув, скільки тут кінських сил. Це, мабуть, важливо уточнити. Ми цим мотоблоком картошку садимо. Зараз я уберу оце ось. Отак от. Там он мотоцикл. Зараз все по порядку. О, отак я його поставлю. О. Так, ось дивіться, друзі. Отакий ось мотоблок. 7,6, бачите? Кінських сил. Кентавр. Дизельний. Друзі, дуже цікаво. От мені дуже цікаво, чи можливо з нього зробити мотоблок, чи продаються якісь генератори, щоб сюди, ну, поставити. Просто дуже цікаво, хотілося б узнати. Цей мотоблок, справа в тому, що він дуже економічний, щоб ви розуміли. Не знаю, ми як картошку садимо ним, то десь, я не знаю, в годину він бере теж, ну, грам 300 солярки так точно. Небагато. І дуже мощний. Ну, я молода людина, і хочу вам сказати, що коли картошку ми садимо, оцим ось ралом я роблю такі борозни, я вам скажу, що треба мати силу. Як день потягаєш, то спина лускається просто. Так, значить, все, чекаю від вас коментарів, чи можливо зробити генератор з нього. Тепер переходимо до мотоцикла. Так, а до цього ще мотоблока, ось бачите, є такий прицепчик невеличкий. Але можна картошку, в принципі, погрузив і на город повіз. Так, ідемо. Дивіться, який тут мотоцикл. Дідуся. Синок мій уже, правда, тут нахазяйничав, щоб ви зрозуміли. Отчепив коляску. Значить, отакий ось мотоцикл. Планета 5. Друзі, це Планета 5. Карбюратора нема. Уже якоби все розібрано, трошки вже підустав. Але дідусь на ньому, щоб ви розуміли, десь 28 років він на ньому їздив, і він возив на ньому в оцій коляски, в оцій люльці, возив буряки, сіно. 28 років вона була без ремонту, а потім вона ну, підустала і все, капець. Так що, друзі, теж дуже цікаво. Напишіть в коментарях, Чи зараз таку техніку можна реставрувати? Чи це актуально і скільки це буде коштувати? Чи є сенс? Просто можна зробити, знаєте, таке, як дідусевин мотоцикл, на пам'ять, можна його реставрувати. У мене брат двоюрідний теж колись балакав, щоб його реставрувати. Тобто, грошей, я йому зразу сказав, що потрібно дуже багацько, щоб це все зробити. Сідушка, подивіться, вже згнила, вже розлізлася. Ну, це треба шукати на OLX, там всякі сідушки, підшипники, резина, ну, перекрасить усе, приборка там покоцана. Ну, тобто, ви бачите, все воно таке, фара. Ну, це всі, тут можна сказати, треба все замінити. І як я пам'ятаю, бо я трошки на ній теж катався у свій час, пам'ятаю, там вибивала друга передача. Друга передача вибивала і, блін, капець, це опять же треба колоть мотор. І потім закидало свічки постійно. Я рахую, що там уже сальники просто воздух тянуть і все, постійно свічку закидало. Потім щеплення там вело. Друзі, та як так подумати, то тут просто треба замінити весь мотоцикл. Саме цінне в цьому мотоциклі — це пам'ять, що дідусь на ньому їздив. І те, що він на документах. Тобто дідусь, власник, можна переоформити це все діло зробити. Я не знаю, може хто якоби захоче з наших родичів. Тобто було б дуже цікаво подивитись реставрований мотоцикл. Ото такі справи. Так що отакий ось мотоцикл, друзі. 2Т. Зараз таких уже не роблять. Так. Повертаємося до цього трактора. Трактор, звісно, цей дебелий. Блін, та я взагалі зайшов в оцей гараж, і в мене зразу споминається, що скільки я тут переробив мотоциклів. Оце в цьому гаражі я в дитинстві, починаючи від Мінська і заканчуючи яким мотоциклом? Мабуть, МТ. МТ Дніпр 11 в мене був. Підожди, Дніпр 10 в мене був. Я в цьому гаражі все ремонтував, справляв. Не знаю, штук 5, мабуть, Яву у мене було, Яви 638, я тут їх ремонтував і продавав. Трошки покатався і продав. Тобто я в цьому гаражі провів дитинство. Тут дідуся завжди багато було ключів там. Я вічно нароблю тут такий безпорядок, порозкидаю, потім дідусь каже мені, давай прибирай там за собою. Даже балончики, подивіться, я красив мотоцикл, даже з того часу пооставалися балончики, подивіться. Я в шоці. Даже тут ще краска є.
Красив ті мотоцикли, ну це пройшло вже років 15. Це просто. Ой, зачепився, чуть курточку не порвав. Так. Нема тут, да? Тут десь з'яви був стопачок. А, це не з'явився. Тобто, друзі, чекаю від вас коментарів. Відео скидайте мені по поводу генератора, чи можливо зробити. Оце, що я хотів вам показати. Так, тепер пішліть в берег. Хочу вам сказати, що в цьому дворі максимально було проведене моє дитинство. Ми тут просто виросли в цьому дворі. В цих всяких сарайчиках бабуся з дідусем коров держали, свиней, биків. Постійно трудилися, огород у них дуже величезний, постійно дуже багато садили картоплі. Ну ви подивіться, який він великий цей огород. Ви подивіться. Оце ось дивіться, оце все чорне, чорний квадрат, це огород. Дуже великий. Отам он берег, що я вам хотів ізначально сказати. Вон подивіться, бачите, там он церква. Дивіться, оце ось берег. І оце в цьому березі колись дідусеві якийсь його товариш предлагав викопати ставок ескаватором. Я кажу: дідусь, чому ви не согласилися це зробити? Якщо росте очерет, там, ну щоб ви розуміли, там весною просто так чвакає земля, що просто там води завжди багато. Якби тоді в той час дідусь викопав ставок, друзі, це просто був би кайф, мати свій ставок. Це просто кайф. Я б, допустим, якби я тут жив, я б однозначно вичистив би той очерет, заплатив би кошти, знайшов би ескаватор і там би мені вирили свій ставок. Друзі, запустив би туди рибу і просто ходив би, наслаждався, рибачив би. Це просто кайф. Мати свій ставок. Бесідочку, ну там місцинка, ну просто, там, ну ви подивіться, ну просто красота. Чому я люблю і життя в селі? Бо життя в селі це означає, як для мене, це свобода. Свобода. В свій час я жив і в місті, і в Полтаві, знімав квартири, бігав. По сйомним квартирам було цікаво, місто, люди там всі гуляють там. Було цікаво поки. А потім щось мене переклинило, перемкнуло, так сказати. І я повернувся в село і почав жити тут. Почав робити ремонт потихеньку. Так от і зробив канал. Перед тим, якщо можете подивитися, якщо ви захочете подивитися відео, там є мої відео ще з Полтави, як я жив, там, не знаю, років 6 назад, напевно.
То там є відео, коли я вже покидав село, ой, покидав місто і казав, що буду їхати в село і буду жити. Так що, друзі, якось так. От і зародився мій такий канал про село. Тому я показую сільське життя, яке воно є, як люди живуть. Як на мене, це цікаво. Та й логічно, якби це мені було не цікаво, я б це не знімав би. Звісно, будинок у дідуся дуже величезний, дуже величезний. Я б дуже хотів би, щоб мій брат, він зараз рідний мій брат, Владік, тобі привіт, як будеш дивитися. Мені б дуже хотілося, щоб ти приїхав, якби закінчилась війна, щоб ти приїхав і жив би в цьому будинку. Дуже б хотілося б. Але так як війна, для безпечності своєї, він з родиною живе в Чехії. А то такі справи. Так, буду закривати гаражик і буду їхати по справам, бо мені сьогодні на 12 годин потрібно свою машину погнати на діагностику ходової. Хай подивляться, бо щось, коли, знаєте, включаю скорость, включив скорость першу, рушаю, другу включаю, такий легенький, легенький такий стук, легенький якийсь стук, щось там або шарова, або, блін, я не знаю, або салінблоку підрамнику. Ну, тобто, треба подивитися. І ще мені треба замінити на моїй машині це салінблоки на задній балки. Вони не стукають нічого, але я їх купив. І вони в мене лежать уже давно, тому хочу замінити. Ото такі справи. Так що буду заканчувати відео. Обзор показав вам мототехніки дідусевиної в гаражі. Потім дуже від вас чекаю, щоб ви мені написали коментарі, чи можна з цього мотоблока, ще раз вам показую. Отак він виглядає. Називається Кентавр на 7,6 конячок. Дуже-дуже від вас чекаю коментарів, чи можливо зробити з нього генератор. Мені просто здається, що це буде, якщо це можливо, це буде економічний, мощний генератор. Це просто було б дуже класно. Так що, друзі, дякую вам, що ви подивились моє відео. Ого, хтось так швидко полетів. Що ви подивились моє відео. Що ви мене дивитесь. Отаке життя в селі. Я хочу бути максимально простим таким, який я єсть. І ми, велика родина з вами, ділимося різними інформаціями, досвідами. Буду чекати на коментарі. Я з вами не прощаюся. Ми ще з вами зустрінемося. До нових зустрічей.